Дітвора, у всіх рум'янця?
Круто.
Ану.
Да, что у меня на руках? Давай сфотографируем. Варенька, глянь на меня.
Так, є. Кого є, той миє свої щіточки від червоної фарби.
Шарик. Варя, руку. Так, мой, мой. Мой кисточку, мой, мыть, мыть кисточку? Да. Хорошо, моем.
Помили. Помили, витерли насухо, дітвора, ми насухо витираємо гарно щіточку. Червону фарбу батьки дорослі можуть закривати, нам вона не знадобиться, щоб на себе не вилить, да? А в нас праворуч є дві ялинки. Діти, наші дві ялинки повинні бути зелені. Бачите, я показала, де вони. Подивіться, будь ласка. Тільки ці дві ялинки ми повністю розфарбуємо.
Хорошо.
Ми